Отже, майже добу в Україні триває антитерористична операція. Інформації про неї вкрай мало. Всі дії під грифом «цілком таємно». Єдине, що відомо, сьогодні до спецоперації долучилася Донеччина. Там проти ворога згуртували всі сили. Проте, за словами головнокомандувача Турчинова, мають зробити все поетапно і виважено, аби уникнути жертв серед мирного населення. Ми вирішили дізнатися трішки більше про це. Деталі від Євгенії Мотрич.
Ранок вівторка українські правоохоронці і військовики взялися до антитерористичної операції. Десантники під українським прапором і в доброму гуморі рушають на секретне бойове завдання. Тим часом у парламенті виконувач обов'язків президента робить заяву про початок антитерористичної операції на півночі Донецької області, яка буде поетапною і виваженою.
Крім російського спецназа, крім терористів, на Донбасі є сотні тисяч обдурених російською пропагандою громадян України, а поруч з ними сотні тисяч ні в чому невинних українців. І саме тому проводити будь-які антитерористичні заходи, я підкреслюю, треба виважено і відповідально. І мета цих заходів – захист, я підкреслюю, захист людей.
Активним чоловікам, що сьогодні мітингували під парламентом, Турчинов порадив докладати сил до корисніших для країни справ.
Ми зараз оновлюємо підрозділи міліції, в тому числі в Східній Україні. Ідіть працювати в міліцію. Ідіть добровольцями до Національної гвардії.
І сьогодні доправили на передову перший батальйон Національної гвардії, сформований з добровольців самооборони Майдану. Зранку резервісти у повній бойовій готовності вишикувалися на плацу навчального центру у Нових Петрівцях, де впродовж останнього місяця опановували ази військової справи. Голова Радбезу підкреслив, що бійці мають високий бойовий дух і готовність захистити Україну.
Прийшов час дати їм відсіч усіма силами. І ми не дозволимо окупантові господарювати на нашій землі і на нашій території. Я впевнений, ми переможемо. За нами Бог, за нами Україна. Слава Україні!
Інформації про саму антитерористичну операцію небагато. Про таке фахівці кажуть, любить тишу. Тим часом колишній головний розвідник країни припускає, нашим буде нелегко, оскільки є проблеми. Спецпризначенці не отримують повної інформації і адекватних завдань.
Без розвідки проводити антитерористичну операцію – це е, маса крові, Е, маса загиблих і антипродуктивно, особливо коли від нас зараз наш стратегічний опонент, він тільки чекає картинки з кровопролиттям.
Не просто українським солдатам ведеться у спілкуванні з сепаратистами серед місцевого населення. На цьому відео чоловіки в цивільному провокують вояків на конфлікт.
Давай, родной, стреляй. Давай. Я не буду стрелять. Я сам десантник, давай.
Отже, за офіційною інформацією, найгарячіша точка так само Слов'янськ, де захопленими залишаються райвідділ міліції, райадміністрація, будівля управління Ес Бе У та управління Ем Ве Ес. Там терористи ходять вулицями з гранатометами. У Краматорську терористи покинули райвідділок міліції. У Горлівці там під контролем терористів міськрада та міськвідділок міліції. У Дружківці та Червоноармійському в облозі райадміністрація. В Єнакієвому у руках терористів міськрада, прокуратура та міліційний відділок.